Маємо в наявності Audi e-tron п'ятдесят п'ять дві тисячі двадцять другого року, повністю не фарбований, тільки приїхав. Є фотографії з аукціону, п'ятдесят п'ятка з великою батареєю, збережена дуже. По комплектації крута, тут є камера триста шістдесят, матрична оптика, динамічні поворотники, передні і задні парктроніки, диски. У нас Audi Sport, Black пакет, S-Line, віртуальні дзеркала, мертві зони, асистент виходу, безключовий, пам'ять і електрорегулювання сидінь, внутрішній S-Line, S-Line руль з перфорацією, є всі асистенти, адаптивний, утримання в смузі руху, підігріви передніх сидінь, безпровідний Apple CarPlay, чорна стеля. Ось такий вигляд має позаду. Реально збережене авто. Кого зацікавить, телефонуйте, покажемо.